Всіх вітаю, друзі, на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні я надумав порибалити на ставочку в селі Одаї. Це Отинійський район Івано-Франківської області. Виїхав я рівно в 5 годині, щоб якомога раніше сюди приїхати. Так як сьогодні обіцяють спеку більше 30 градусів, я попробую порибалити, поки не пече сильно сонечко. Ну, поки зможу сидіти і якщо буде клювати риба, тому що невідомо, вона в цю спеку може вночі більше хотіти клювати, коли прохолодно. Востаннє, коли я тут ловив карася на поплавок, мій задум був порушений тим, що перша покльовка, а це була коропа, і він мені порвав жилку. За 10 шоста зранку. Зараз скоренько я човник надую і запливаю. Ось і сонечко там потрошечки вже виглядує. Так, зараз я буду вибирати місце для ловлі. Хоч я вже знаю, що, наприклад, карась тут дуже любить, щоб десь зарослі були. Рогізна, так званий очерет.
Однак мене ще цікавить короп. Його тут є вдосталь. Чи він підійде на прикормку, це невідомо. У мене є кукурудза консервована і є картопля варена. Трошки я, правда, вчора задовго її варив, вона трошки м'яка, але нічого, помаленьку буду пробувати. І, мабуть, не буду довго рибалити, бо обіцяють спеку сьогодні. О, бульки і там, і сям. Короп ходить, риє. Природа просинається. Зараз трошки буде активності, поки ще свіженько зранку. А потім, скоріш за все, рибка десь поховається, буде малоактивна. Не успів я відійти трохи, сонце вже, дивіться, як піднялося. Ага. Мчить на всіх парах. Добре, значить і я приспішуся. Трошки картопельки і кукурудзи. Так. І тут риби ходять великі. Риє, риє. Так, це карась. Так, якщо б я десь тут пришвартувався біля цієї лілії.
Такі коропи і карасі великі вискакують деколи. Я в шоці. І він тут є, він тут риє. Скрізь. Сонечко невблаганно піднімається так. Друзі, підгодував я наче дві точки. Ух! Два місця підгодував я. І зараз потихесенько собі вирулюю на перше місце. Ой Боже! Та товстолоб. Дивіться, як тут риє. Ух! Став великий. Риба тут має де харчуватися, гуляти. Її треба до себе просто привадити. Тут характерні особливості. Карась любить, щоб були водорослі. З коропом мені трошки дивно. Я ловив тут, ну, невеликих таких до кілограма, великих ще мені тут не вдавалося ловити. З того часу, як я підгодував, хвилин 25 прийшло. Ух, короп вискочив. Може, підійде й до мене. Боже, от то короп вискочив. Ну, здоровенний. Це капець якийсь. Ах! Була покльовка. Однак чомусь я не підсікнув рибу. Вона так хитро взяла якось. Дивно. Ох ти! Друзі, взяв на картоплю. Клас. Дивіться, який карась капітальний. Ох, боже, який здоровий.
Карась, йолки-палки. Треба відвідати ще одне підгодоване місце і попробувати, що там буде клювати. А раптом там короп буде? Хай буде. Картопля спрацювала, значить, друзі. Значить, карась тут картоплю теж любить. Це цікаво. Вітер дме. Такий невеличкий вітерець, він, в принципі, дуже добрий. Дуже хороший. Так, два карася капітальних у мене вже є. Це чудово. В минулому останньому фільмі, де я впіймав щуку, то скажу вам, поїхав я до свого товариша Олега на пасіку, і той щуку приготував. Сметана була сепараторна. Ну і не знаю, і так він смачно готує. Но цей раз настільки було апетитно, просто дивовижно. В нього вийшло особливо смачно. Є. На картопельку, друзі. Ой, який класний. Ух ти! Взяв зразу. Зразу. Значить, підійшов він.
Спокійно. Здоровий, ёлки-палки. Здоровий. Друзі, картопля. Це такі карасі десь грамів по 600. 630. Карасі просто бомба. І ще й цікаво, що на картоплю клюють. Приходжу я все-таки до висновку, що карась здебільшого хоче, щоб якісь були водорослі. Рогіз, очерет. Тут наче вода відкрита, однак, якщо добре придивитися, то є такі патички стирчать з води, і під водою їх там чимало є. Тобто він все-таки тут теж тримається. Там під водою джунглі. Тут цих патичків дуже багато. Просто не всі вони видніються зверху води. Ух, як доказ, що мої слова вірні. Так, ну що ж, садок я не взяв. Плисти до машини, втратити ще хвилин 20. Чи вже нехай так буде. Він трошки полохає рибу там, плещеться. Теж той коропу мальок ганяє щука. Сьогодні я вже не вперше бачу, як мальок тікає. Якась плотвичка. Он знов прямо біля мого кивка. Ох, друзі! А во він! А ось і короп. Дочекався. Так, ну що ж, тепер буде боротьба.
Не підведи мене снасть, гачок і так далі. Ну що ж, гарний. Опля! Ох-хо-хо. Ой-ой-ой. Ой, тихо, тихо, тихо. Дивіться, який гарний. Уха! Трієчка тут є. Картопелька, друзі, картопелька. 3690. Фух. Ну я кажу вам, ці одаї вміють сюрприз припіднести. Почався місяць серпень. І, звичайно, що короп уже повинен жирувати. Запасатися жирком на зиму, щоб благополучно пережити її. Він зараз має вже харчуватися стабільно. Непогана погода мені сьогодні підфартила трошечки. Вітерець легкий. Все це, звичайно, трошки грає роль. Короп не в задусі. Він неодноразово сьогодні скакав. Йому комфортно, вочевидь.
Ну і, звичайно, я особливо хотів би підмітити, що мені цей став дуже симпатичний. Бачу, що тут є дуже багато риби. Неодноразово ви знаєте, друзі, що я і щуку тут ловив, і окуня. І теж щуки гарні попадалися. Бувало так, що і рвали, перекушували снасть. Прекрасні карасі тут. Просто прекрасні. Ну і ось тепер я впіймав коропа. Ну, 3600, 3700 приблизно там його вага. Гарно він позмагався, поборовся. Ну, я насолодився сьогодні, хоча ще тільки 11 година. Однак я вже повністю задоволений, мабуть, ще півгодинки годину і можу їхати додому. Тому особливо я хочу підмітити заслугу Сергія Васильовича, з якого дозволу я і тут в човні плаваю, а також, що він зумів такий гарний ставочок зробити, зарибнити, що тут є дуже багато риби і можна кожної риболовлі чекати якогось сюрпризу, тому що риба не маленька. Ну, звичайно, велика подяка людині за те, що так старається, дбає, що може приїхати і тут повністю відвести душу, насолодитися риболовлею. Це дуже багато що значить, дуже, особливо в наш такий нелегкий, важкий період. Ах, йолки-палки, що ж таке? На коропа подібне брав. Опа! Точно, я так і думав, що був короп. Дивіться. І йопересете. Друзі, це капут. Дивіться, яка це махіна. Ви бачите, що це твориться? У-у-у.
Ох ти ж, підсак поломить. Капець. Ну, а це, друзі, ще більший. Друзі, сьогодні була просто неперевершена риболовля. Дивіться, які прекрасні два коропа. 3700 і 6700. Також карасі причудові. Вибачайте, якщо там мої ноги буде видно. Одного коропа цього великого я тут і залишу на ставі. Віддячу Сергію Васильовичу, звичайно. Ну, та й в мене норму я зловив, що навіть більше. Тому я з радістю віддам йому цього коропа. Подякувати от за такий чудовий ставочок, де можна повністю насолодитися і природою, і риболовлею. Одаї Івано-Франківської області. А тепер, друзі, додому. Додому чистити, готувати рибку, запікати. Ну що ж, до скорої зустрічі. Дякую, що були зі мною. З вами був Щоденник рибалки.